Вітаю всіх на своєму каналі. Ми знову з помощниками, да? Бодька, Дениска будуть допомагати татові. Приїхали у нас сьогодні вже яке там квітня, забувся, 4 квітня. Ой, ми приїхали працювати. Ми приїхали, все тут міняємо днища, покрашили, бо у нас днища ще не крашені стоять на цих ППУ вуликах. І зараз будемо поміняти днища. І будемо дивитися, яка ситуація в нас у сім'ях, що в нас відбувається. У нас ось <clears throat> 9 годин ранку, такий прекрасний день. 9 годин ранку бджілки вже працюють повністю, вже літають. І ми зараз будемо працювати. Що ми будемо робити? Сьогодні ми приїхали сюди для того, щоб подивитися, яка ситуація з кормами, тому що з понеділка в нас передають морози і передають сніги. Не знаю, наскільки це воно буде правильно. Чи буде він, чи не буде той сніг, я не знаю. О, але нам потрібно до цього підготуватися. Що я ще хотів сьогодні зробити? Я хотів сьогодні, якщо буде можливість, дасть Бог, подивимося, хочу трошки повирівнювати, чуть-чуть хоча б повирівнювати сім'ї, трохи позабирати, поотбирати, попідбирати, ну, коротше, зробити роботу. І зараз я вам зразу глянемо ось цю сім'ю, там, де у нас була матка і 10 бджіл. І я вам скажу, ні, ще є щось. Ще щось є, дивіться, ще й живі. Це хорошо. Ну, зараз подивимося, що тут буде. Добре. Зараз відкрию, де ще й молода бджілка ходить, вилупилася. Це добре. Значить, зараз дойде до них черга, ми їх відкриємо і подивимося. Щось буде тут. Хорошо. Отака ситуація у нас. Добре, працюємо. Буде щось цікаве, покажемо. Ось ми відкрили ту сім'ю, там мені не пам'ятаю, хто писав коментарі, що ти робиш, ти в розріз ставляєш розплод. Розрізаєш розплод і в таку пору. Дивіться, у нас були дощі, у нас було холодно. Ось оця рамочка, що я казав, що вона крива. Вона так само засіяна з черв'яком, але не до кінця. Чому не до кінця? Бо вона ось тут, бачите, крива така. Вона карява вся. Зараз я ось достану ту рамку, яку я поставив в розріз. Я її ще не доставав, вона навіть приклеєна. Зараз достану цю, що я ставляв у розріз. Ми подивимося, що з нею. Дивіться, що з нею. Вона засіяна практично геть аж донизу. Вже і навіть є печатний розплід.
Це та рамочка, яку я ставлю в розріз. Глянемо. Це тут Б94. Бакфаст. Хороший. Хороший бакфаст. Мені подобається. Маточка теж хороша. Все хорошо. Все добре. Це раз, два, три рамки з розплодом. Подивимося, що тут далі. Чотири рамки з розплодом. П'ять. П'ять. П'ять рамок з розплодом. Зараз ми їм додамо корму, бо в них тут маловато, заберу, воно там маломедно, і поставлю їм повномедну. Це така ситуація, нічого я тут піджимати, бо ту я, що я показував до цього, я її піджав трохи, а цю не буду піджимати. І ця так і залишиться. Тільки я їй поставлю меду зараз. Отак. Включай. Все, дивіться, що відбувається на пасіці за те время, що довго не літали. Отак ось. Пилок. Пилок практично на кожній, дивіться. На кожній бджолі пилок. Треба їм на великий відкрити. Не влазять. Отак ось відкрив. Дивлюся, зараз іду, ось пройшов оце тут скільки, 2, 3, 5, 6. Дивлюся, я аналізую те, що я роблю, і дивлюся, що є прогрес, є регрес у деяких сім'ях. О, і це, знаєте, ну, для мене це позитивний досвід. Тепер я буду далі знати, як мені правильно поступати. Що мені потрібно правильно робити. Де в кого ще, так скажемо, не здвинулося з місця, так і залишилося.
Тобто я маю на увазі розвиток бджіл. Будемо дивитися далі і потім в загальному зробимо підсумок і висновок, що воно відбувається. Ну що, дійшли ми до цієї, що миші їли, до нашої самої більшої. Денис, ну на, держи, зараз ми покажемо, що у нас тут є. Отут теж боку, так? Що у нас тут є? Зараз подивимося разом. Дивимося разом. Ну, бачу, що тут дуже браво є. Зараз побачу, що воно тут буде, може. Можливо, комусь десь щось заберу. Можливо. Дивіться, все витягує. Друга з краю рамка. З розплодом. Повно. Геть аж до дна засіяно. О, вона. Вставляємо. Так, перша з краю рамка. Перша з краю рамка. Корму немає, є пилок чи перга. Перга сама. Розплоду немає. Хорошо. Ставлю. Це перша рамка. Так, одна рамка у нас вже з розплодом є. Достаємо. Друга рамка. Є мисочка. Мисочка пуста. Це хорошо. Так, друга рамка. Йдемо далі. Третя рамка. Пилок сипеться. Третя рамка.
Бачу.
Матку побачив?
Да.
Де?
Тут воно.
Де ти побачив?
Десь зелена бачу.
Ні, тут не зелена.
Нема. А показалось.
Не зелена. Так, третя рамка з розплодом. Четверта рамка розплід. Як ви бачите, розплід повністю на всю рамку. Четверта рамка. П'ята рамка. Як бачите, від бруска до бруска, зверху донизу. 5 рамок розплоду. Це вже я можу сказати рамок. 6. Там теж засіяно. Ну. Теж мисочка якась.
Ай, затрамбував, не побачив. Та не, пусто. Шість рамок. Йдемо далі. Ця пуста. З цієї сторони, з цієї сторони, з цієї сторони пилком забили. Хорошо. Так, ставимо її сюди. Це теж пуста. Бачите, на одну сторону пішла і з одної сторони сіє. Та тікай. Да, бачите, шість рамок так і залишилося в неї розплоду, але шість повних рамок. Шість повних рамок. Отакого раз. Оцю рамочку з розплодом сюди. Раз. Отакого. Так, шість рамок з розплодом у неї. Подивимося, що в неї з кормами. Це ми доставали, пустенька. Цю ми заберемо зовсім. Це миші з'їли. Ми заберемо зовсім.
Ого.
Бачите, з'їли корм весь. Сушнинка гарна, хороша. Ну, ми заберемо її теж. Ми поставимо їм мед. Просто що їм та суш? Їм та суш не потрібна, їм потрібний корм. Цю теж я заберу всю. Те, що миші з'їли. Робимо. Дивимося цю, що тут. Це хороша суш з пилком. Ми залишимо. А ну, ця рамка, що тут? Тут трохи меду є. Ми її поставимо в край десь. Тако. Щас її розпечатаю. Ставлю в край. Так. Зараз ми достаємо рамки з медом. Отако раз. Достаємо ще такі рамки все з медом. Відкриваю їх каточком таким.
Раз, одна.
А можна я?
Все таки повномедові ставляю. Вскриваю все. Отак. Дав їм дві рамки повномедових з медом. І все, хай працюють, хай сидять, пересиджують ці морози, потім будемо далі дивитися, що воно буде. Включай. Ось, друзі, відкрив я одну сімейку тут. Хороша така сімейка, це вже ось я тут ще тут 3, 6, 7 пройшов, ось восьмий. Відкрив, і знаєте, що я тут знайшов? Я тут знайшов маточку 22 року. Б307. Отмічена ще жовтою меткою. Це ще моя, це та, що я виводив. І це дивіться, скільки вже 25-й рік. Це вже їй 24-й, 25-й, 23-й, 24-й, 25-й. Третій рік. І в неї 5 рамок розплоду. 5 рамок. І іноді складається таке враження, говорять, 1-2 роки матки і все. Треба міняти. Або кожен рік треба міняти. Іноді бувають, як кажуть, такі попадуться екземпляри, що ну, якось оця основна маса, зараз ось я проходжу, да, основна маса 4 рамки з розплідом. 4, 5, 5 рамок це сильні сім'ї. А так основна маса 4 рамки. Слабші то там 3, там є геть слабачки, що там немає бджоли, можна сказати. А це ось цю сім'ю я односю до сильної, в неї 5 рамок розплоду і в неї жовта мітка. І таке буває. Зараз, якщо побачу її, то покажу. Ось, дивіться. Жовта, вже витерта, потерта міточка. А вона працює. Отак. Помощник допомагає. Денис, що ти робиш?
Катаю.
Катай. Скриваю мед, да? Отако каточком катаю, да? Катай, катай. Що, отак треба учити їх. Помагати, да? Будеш допомагати татові на пасіці?
Угу.
Траву не обов'язково туди.
Все, прийшли. Сімейка наче й хороша. Є печатаний розплод, усе є. Взяли, забили матку. Натягнули маточники. Що з ними зараз робити, не знаю. У мене є там матка, взяти матку їм ту. Що ж в мене бджіла там. О. Взяти їм матку ту підсадить. Попробувати. Посадить матку в клеточку і запустити їм. Ще щось буду думати, буду щось робити. Ну що, друзі, завершили ми з Денисом нашу роботу. У цій сім'ї ось у дяді Толі пропала матка. То ми що зробили? Там у мене одна була сім'я, матка і 10 бджіл, і там ще одна була сім'я, матка і 10 бджіл. То ми взяли, розподілили їх. Трохи бджіл туди забрали, трохи туди. Ну, розподілили, матки в клеточки посадив. Ну все, вони сидять. Ще ось зробили таку штуку, повісили на деякі сім'ї пилковловлювачі. Дуже різко закрив низ, закрив повністю їм. А вони тепер товпляться, не можуть знайти дорогу додому. Ми їм одну дірочку відкриємо, то хай вони виходять. На деякі понавішували пилковловлювачі. Попробуємо трохи пилку вловити, собрати. Отакі у нас справи. А так, в принципі, попрацювали дуже, дуже добре. Дуже з Денисом попрацювали дуже добре. В принципі, де потрібно, підставили корм, де потрібно, порозпечатували. Ну, зробили роботу таку, яку потрібно зараз зробити. Підготували їх до цих холодів, які прийдуть, щоб в них були корма, щоб все в них було. І так, отак наші дівчата працюють, да, Денис? Один помощник поїхав додому, бо боїться бджіл, а один залишився і працює зі мною, слава Богу. Отакі справи. Хай вас всіх Бог рясно благословить. Зараз ми з Денисом ще нальємо бджолам води ось. І підемо, у нас ще залишилася одна сімейка. Ми зараз підемо туди і будемо з нею працювати, з тою сімейкою. Всім всього самого найкращого, рясних вам Божих благословень. Хай вас всіх Бог благословить і сохранить. До побачення.